Міський пагорб слави для одних – місце відпочинку, для інших – місце пам'яті і вдячності воїнам, які перемогли фашизм. У День перемоги, як минулоріч, тут феєрично, гарно і чисто. А ось від свята до свята, кажуть опитані рівняни, про цей затишний куточок міста чомусь усі забувають.
Покладені плитки, сходи, пам'ятники, ну практично все занепало.
Минулого року напередодні 9 травня на пагорбі слави влада організувала чи не найбільший за роки незалежності суботник. Тоді усім депутатським корпусом і сміття прибирали, і клумби висадили, і нові лавки встановили. На самому меморіалі оновили напис та пофарбували стіни. Але до сьогодні святковий лоск змили негода та людська байдужість. А кілька днів тому на стінах з'явились свіженькі графіті.
Але це написано недавно. І я спочатку думав, що це якийсь такий хуліганський напис, але з огляду на деякі обставини так виглядає, що це політичний напис. Це говорить про стан суспільства. І я навіть думаю, що хай воно постоїть той напис на пагорбі слави. Батьківщина повинна знати своїх героїв. Я думаю, що буде багато користі, як всі побачать ті написи.
Скаржаться опитані рівняни і на відсутність охорони у парку на пагорбі слави.
Чи коли починається оце паління, траву палять, все підпалюють, ці розбишаки малі.
Правоохоронці з цим не погоджуються, мовляв, якщо міліціонерів не видно, це не означає, що їх нема. Керівництво міської міліції запевняє, що зі своїми обов'язками цілком справляється.
Кожного дня виділяється патруль в район автовокзалу, в тому числі на Холм Слави. Вони весь час проводять по своєму маршруту відпрацювання, підозрілих осіб затримують, перевіряють документи. Якщо виникають якісь питання, доставляють в міський відділ. Проблем немає ніяких.
Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».